Боже, як пахне.
Пахне.
На, тільки без цього. Без кульочка.
Кульочка. В смислі без кульочка? Та, ну, Лена, що треба без кульочка їсти, да? Да, без кульочка надо.
Клас.
Клас.
Просто погляньте на цю красоту.
Заєбісь, я пиво п'ю. Блядь, тут якщо виключить відео і просто слухать ваше м-м, я хуй я знаю, дружина не пойме, що я тут дивлюсь. Угу.
Не перевершено.
Смачно.
Дуже.
Я вже тут без тебе попробувала, з'їла.
Капець.
Ага, на крису захомячила з целофаном. Угу.
Дуже смачно.
Дуже смачно. Коротше, двіжуха. Підписуємося, пишемо коментарі.